Ласкаво просимо на виробничий завод компанії FENIX S R O. Наш завод знаходиться в місті Єсенік, Чеська Республіка, в самому серці Європи. Територія заводу розташована навколо річки Старіч і розділена відповідно до виробничих програм на кілька секторів. Давайте ближче познайомимося з виробничою програмою «Екофлор». Продукція «Екофлор» об'єднує всі види опалення за допомогою електричного нагрівального кабелю і нагрівальних матів, які встановлюються на підлогу або іншу поверхню з твердим покриттям. Ця система опалення характеризується простотою монтажу, довготривалим терміном служби, що не вимагає обслуговування та низькими витратами на придбання. Завдяки правильним проєктним рішенням, якими займається наш технічний відділ, експлуатація продукції є надійною, економічною та високоефективною. Основою для виробництва електричних нагрівальних кабелів є резистивний дріт, який на екструзійній лінії обмотується різними захисними та ізоляційними шарами для досягнення необхідних механічних властивостей. На отриманий нагрівальний кабель наноситься маркування з обов'язковими даними, і він готовий до подальшої обробки. Для виробництва всіх видів кабелю використовуються тільки сертифіковані матеріали від перевірених європейських постачальників. У подальшому виробничому процесі кабель використовується для виробництва нагрівальних матів, яке здійснюється на спеціальних машинах або вже нарізається на необхідні довжини для виробництва нагрівальних секцій. Далі здійснюється з'єднання нагрівального кабелю та кабелю живлення. Це виконується на муфтувальних напівавтоматах, що забезпечує високу якість з'єднання. Невід'ємною частиною виробничого процесу є контроль якості та безпеки продукції. FENIX S R O є власником сертифікату системи менеджменту якості I S O дев'яносто нуль один і приділяє належну увагу контролю протягом усього виробничого процесу. Після пакування продукція потрапляє на склад відправлення, звідки потім відправляється задоволеним клієнтам. FENIX. Тільки сонце робить це краще.